Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Для тих, хто в перший раз зайшов на наш канал, на цьому каналі ми робимо огляди продажі антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона, вайбера, телеграма є під кожним нашим відео. Тому, друзі, не забувайте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тому що на нашому каналі ви завжди зможете придбати цікаві речі до своїх колекцій. Сьогодні речей не дуже багато, статуетки, трохи посуду, але всі речі гарні. Давайте почнемо. Ось така сухарниця, ну чи може для цукерок, чи ще для чогось. Бачите, така глибоченька. Таріль, зараз скажу вам її длину. Ось двадцять, двадцять п'ять сантиметрів длина. Такі маки, ось бачите, гарно. Це Англія. Ось таке клеймо. Ціна невелика, сто п'ятдесят гривень. Далі ось такий штоф. Десь об'ємом може, ну, до літра нуль сім, а може і літр, я не перевіряв. Також без сколів, без тріщин. Ось така широка кришка до нього. Ціна штофа цього сто гривень. Також ціна невелика. Ну і ось така ваза. А ну, синок, покажи, бо вона дуже велика. А ну, ось бачите, ось така ваза. Висота її сорок сім сантиметрів, майже пів метра. Вона скляна. Ну, ось бачите, може вона не дуже старенька. Я не думаю, що вона зовсім сучасна. Ну, але така десь поставити квіти. Без сколів, тріщин. Ціна також невелика цієї вази двісті гривень. Ну, далі статуетки. Ось такий песик. Це фаянс. Виробник Зік Конаково.
Будь ласочка, без сколів, тріщин. Ціна песика двісті гривень. Далі ось така лань чи косуля. Дуже гарна порцеляна. Така статуеточка. Бачите, вона так ножки зложила і щось чекає. Це виробник у нас ел еф зет, синє клеймо. Ціна тисяча двісті гривень. Так, давайте ось цей хлопчик. Серія «Щасливе дитинство». Статуетка називається «На пляжу» або «На пісочку» ще називають її. В дуже гарному стані. Також, бачите, якість ел еф зет. Це статуетка ел еф зет, ось обличчя хлопчика. Така в нього від сонця тюбітеєчка. Клеймо ел еф зет синього кольору. Із набора «Щасливе дитинство» ел еф зет, це, ну, я не пам'ятаю, ну, мабуть, одна із самих зараз недорогих. Ціна цієї статуетки чотири тисячі гривень. Далі, хто поцінює слоників, хто збирає, ось такий, дивіться, порцеляновий. Також в гарному стані. Зараз я вам скажу його розміри. шістнадцять сантиметрів. І висота. Так, висота ось так. Висота сімнадцять, ось по хоботу сімнадцять сантиметрів. Я сподіваюсь, вам видно, бо на вулиці затягнула така страшна туча, аж синя, щас темно буде. Тож бистренько зараз поснімаємо. Це виробник Німеччина, Європа. Ціна слоника вісімсот гривень цього. Далі ще один слон. Це фаянс. Цей трошки більший. Давайте зараз також вам його поміряю. Ну, трохи більше двадцяти. Десь, може, двадцять один. І висота ось по хоботу Так, що виходить? А, не той сторони. О. Шість, ну, майже сімнадцять з половиною, вісімнадцять ось по краю. Легенький є на ньому кракелюрчик. Також стан дуже гарний. Без сколів, тріщин. Фарби все збережено. Тут є отаке клеймо Баварія. Це також виробник Німеччина. Гарний слоник. І ціна цього слона також вісімсот гривень. Так, далі ось така статуетка із серії Танці народів світу. Індіанський танець. Бачите, ось така дівчина, індіаночка. Дуже гарно, дивіться, обличчя. Ось ручки показую, пальчики. Все в гарному стані. Фарби, позолота, все збережено. Ось тут, може, є зовсім незначні, де ось ці надіті прикраси у неї. Ну, вони не впливають, незначні потертості. Трохи є серги, бачу, все добре. Це виробник Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Бачите, книжечка, стареньке клеймо. Все, не жми підряд багато разів, воно не фокусує, ось так хорошо. Книжечка, бачите, клеймо шістдесятих років. Дуже гарна статуетка. Ціна її три тисячі п'ятсот гривень. А ну дай, синок, камеру я покажу. Вон дивіться, що робиться. Ну, мабуть, погано видно. Вітер піднявся і там таке синє тяне зараз. Буде дощ. Ну і остання на сьогодні, дивіться, який шедевр. Шедевр. Бачите, також величенька статуетка. Висота її тридцять три сантиметри. Це у нас Оленка.
Але в українському виконанні з козликом, бачите, братцем своїм, ось з відром. Це вироб... автор цієї статуетки, наш відомий скульптор Владислав Щербина. Дивіться, яка гарна віночок у неї, яке обличчя у дівчини. Сподіваюсь, вам видно. Також статуетка в дуже гарному стані. Позолота, дивіться, повністю збережена. Ось дзвоник. Ну, фарби також збережені. Нема ніде нічого. В колекційному стані. Виробник також Київсько, Київський експериментально-художньо-керамічний завод. Перший сорт. На цю статуетку, друзі, ціна договірна. Кому сподобався сьогоднішній огляд, поставте, будь ласка, до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, пишіть, дзвоніть. Телефон, Вайбер, Телеграм, будь ласочка, завжди на вас чекаю. Ну і по традиції, як завжди, хочу вам побажати мирного неба в нашій країні, всім вам і вашим рідним міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Я завжди відчуваю, розходитись треба.
Все, кіна не буде, світло закінчилось.